Якось так. Новий трамплінчик для мене.
І як завжди, трек буде в описі. Так, я знаю, що це старе відео. Зараз проїзд на Лису гору заборонений. Але все ж таки більшу частину трека можна проїхати. І сьогодні заакцентуємось на участку за кладовищем. Знаходиться воно на Мишоловці, точніше біля трейлу. І дуже зручно їхати або після Мишоловки через нього в сторону Голосієва, або навпаки, коли ви їдете з Голосієва до Мишоловки, то заїжджати на цей трейл, там доволі цікаво. А це той самий невдалий пеньок, дерево повалене, в яке я вмудрився завалитися рік чи два тому. Це відео також є на каналі. Думаю, легко його знайти, кому цікаво. Ну і ось почався сам трек. Він проходить вздовж яру, доволі звивистий, є перепади висот. Зараз там набудували вже якийсь навіть є місточок, під ним можна проїхати. В принципі, доволі цікаво. Там, ну, можливо, трошки він брудний, не відшейплений, але це, в принципі, очевидно. Багато хто про нього знає, але також я певен, є люди, які там ні разу не їздили. Все, що вам треба зробити, це орієнтуватися на доріжку вздовж забору між храмом та кладовищем. От ви виїжджаєте на неї і далі шукаєте просто лазєчку, як попасти. Як це пояснити, навіть не знаю. Мабуть, що в наступних відео, кому буде цікаво, то я покажу. Просто крізь хащі <laughs> пролазите і попадаєте на цю стартову точку. Думаю, хто хоче, той знайде. І в кінці ви, в принципі, виїжджаєте на початок Мишоловки. Так само можна знайти і в зворотньому напрямку, я певен, що достатньо одного разу, щоб проїхати його, і можна вже запам'ятати. Ну, якщо подивитись на карту Страви, то участок цей виглядає саме так. Називається він Джерело, трейл Джерело. Отакий от крюк можна зробити, щоб не їхати по асфальту в обидва напрямки. І, звісно, цей трек цікаво їхати швидко, тому що тут багато торчків, багато поворотів, доволі вузенько.
Є на що подивитися, в принципі, в тому ж урвищі, але треба бути обережним, тому що вилетіти доволі легко також з траси. А на цьому етапі ще є шанс спуститися далі в Китаєво. Ну і на цьому все. Тут починається яр і розгонка до старту всіх трас на мишоловці. Всім, хто додивився, дякую за увагу. Пишіть коментарі, питання, буду старатися всім відповідати. Якщо цікаво, я радий. Ну і трошки футажиків з самої мишоловки для тих, кому це в новинку. Дивіться.